Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Давайте сьогодні з вами проговоримо про фільтри, про наші особисті фільтри. Це ті фільтри, на які ми завжди сконцентровуємось, навіть не знаючи цього. Це ті фільтри, які нам показують світ або інших людей у такому баченні і в такому відношенні, які ми пройшли, тобто нашу практику життєву. Тобто, що хочу сказати фільтри? Фільтри – це наші страхи. Це те, що колись, як ми прожили, це наша практика життєва. Тобто, якщо ми прожили відповідні ситуації, і проживши цю ситуацію, у нас залишилася відповідна пам'ять, тобто, як це сталося, чому це сталося, що я починав відчувати під час цієї ситуації, так? Чи там біль, чи розчарування. Отже, це вже є відповідний фільтр. Я після цього вже буду дивитися на життя відповідно даного фільтру. Тобто, якщо вже буде десь приблизно, це я собі так думаю, відбуватися якась подія, яка буде мені нагадувати ту стару ситуацію, я вже моментально на підсвідомому рівні буду відновлювати свою практику і або захищатися, або починати себе підготовлювати, тобто контролювати ситуацію, включати свій контроль, щоб зі мною не сталося те, що колись ставалося. В чому я хочу вам сказати тут секрет? В тому, що ми потім робимо оцей опір і не дозволяємо собі прожити. Ми стаємо, знаєте, такі сухі, кам'яні, ніби підготовлені. Я цього разу не здамся, я цього разу не дозволю мене зламати, чи там ще якісь інші ситуації, розумієте? І ось тут якраз є те, що ми не заходимо глибше у наш той духовний рівень, тобто туди, що ми відчуваємо. Ми зразу залишаємося на ментальному рівні і проплановуємо, тобто робимо стратегію, щоб не відчувати біль. І це десь є величезна помилка. Також у цій темі дуже цікаво є, що стається. Коли люди нас щось питаються, як, от, наприклад, зробити це, чи от як може бути це, тобто питаються нас що-небудь, не обов'язково поради, але щось питаємося. Ми завжди відповідаємо, кожен із нас відповідаємо згідно чи відповідно тої практики, яку ми прожили. І це ніколи в житті не відповідає тій ситуації, яку має інша людина прожити. Тому є так помилково деколи давати поради.
Бо ці поради можуть стосуватися тільки нашої практики, як ми мали прожити цю ситуацію. І це зовсім не та практика, яку має прожити інша людина, навіть наша дитина, навіть той, хто є наш близький чи рідний. Для них, можливо, підготовлена зовсім інша відповідь, зовсім інша ситуація, зовсім інші відчуття їхні, які вони мають прожити. Тому часто, мої любі друзі, коли ви маєте щось сказати, чи порадити, чи висловити свою думку, будьте уважні, чи ця ваша відповідь, чи ваше висловлювання не стосується тільки особисто вас. Друзі, я вас запрошую на мій курс «Крила», який ви можете придбати на сайті кожен раз, коли бажаєте починати навчатися самостійно, чи кожних 3 місяці я оголошую набір і можете приєднатися до групи, де ви можете задавати свої власні запитання і проясняти ваші сумніви, тобто розвиватися разом. Вибирати тільки вам. Я вас чекаю завжди і на своєму каналі, і на своєму сайті. Приходьте на курси або просто задавайте свої запитання у приватній формі, якщо не хочете писати у коментарях. Я завжди буду вам рада допомогти. Чекаю на вас!